Любі друзі, всім доброго дня! Сьогодні у нас на огляді ось така ласточка. Це Chevrolet Captiva 2.2 дизель на повному приводі, 147 тисяч рідного пробігу, 11 рік. Авто в шикарному кольорі, подивіться, як воно тільки переливається. На автомобілі немає жодного підкрасу, все в рідне, навіть бампера. Давайте зараз швиденько подивимося на стан салону в цьому автомобілі. Чотири стеклоподйомник. А, тут ще, до речі, є класна штука, яка ви можете відкрити ось так, коли ви грузите гарбузи в селі, щоб вони не випадали, ви можете їх просто сюди накидати. Це дуже круто, цікаво. Секвої, правда, воно так опускається, а в Chevrolet трошки інакше. Мультикермо, комбіновані сидіння, не перешиті нічого. Стан класний, ну і відповідають пробігу. Різних куча бардачків, де можна сховати що закладки, заначки, електроручник, шестиступочка, механіка, повний привід, це взагалі топ. Задній ряд тут теж з комбінованими сидіннями, дуже зручний, ніде не затертий, нічого, ніяких помарочок немає, пластик весь на своєму місці, нічого не відламано, не зачовгано. Стан від потолка теж шикарний, взагалі бомба. Дуже зручний ряд. Тобто я сижу, я сам не маленький, жирний, поправився. Але дуже зручно. А якщо у вас сім'я, то взагалі є такий топчик, ще один ряд сидінь. Третій ряд. Швиденько я зложив. Ой, полочка мішає. Ось так. І повноцінний автобус. 327, 411, Требухів Красиловка. <laughs> А давайте зараз послухаємо, як працює двигун в даному автомобілі. Чим класний цей автомобіль? Те, що він дизельний, дуже великий крутящий момент. Та й взагалі по розходу топлива в 7-8 літрів, це я вважаю шикарно для позашляховика з повним привідом. Але я хочу зекономити вам гроші, щоб ви перевірили на нашому СТО своїм майстром, будь з ким, з тим, хто розбирається, ми нічого не скриваємо, не так, щоб ви сказали, а, це у вас, значить там недоліків, ну, взагалі практично не може бути. Ми нічого не стісняємось, приїжджайте своїми майстрами і просто економте собі гроші. Всі контакти в шапці профіля або пишіть нам в Дірект, приїжджайте на тест-драйв даного автомобіля та й взагалі будь-якого, який в нас є в наявності. Місто Київ, Бажана 1Д, орієнтир, метро Позняки або Мойка Автобаня.